Оболонський пішохідний міст, відкриття якого заплановано на День Києва, продовжують будувати. Привіт! Сьогодні у нас коротенький випуск про це будівництво. Нагадаю, що Оболонський пішохідний міст почали будувати ще у дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі двадцять другому році будівництво зупинялося через повномасштабне вторгнення, але вже в дві тисячі двадцять третьому відновилось. Архітектор Андрій Миргородський. Це саме той архітектор, який спроєктував і скляний міст в Києві. Будівництво ведеться за рахунок меценатів, а сама ідея проєкту – з'єднати парк Наталка та Оболонську набережну з Оболонським островом, тим самим створити такий кільцевий туристичний маршрут. Парк Наталка, Оболонська набережна, острів Оболонський. Такий туристичний маршрут створюється завдяки тому, що вже побудовано ще один міст на півночі острову, який виконує роль технічного. А на самому острові буде створена пляжно-рекреаційна зона. На острові також планують зробити зону для барбекю, фудкорт, спортивні та дитячі майданчики, а по всій території будуть зроблені пішохідні та велосипедні доріжки. З минулих моїх відео ви вже знаєте, що на самому мосту вже повністю змонтована центральна труба, на якій буде зроблена пішохідна частина, а також те, що центральна частина вже підвішена вантами. Вони будуть у нас на найвищій хвилі по шість вант з кожної сторони. Виробник Німеччина. Нагадаю також, що довжина цього мосту складатиме сто шістдесят чотири метри, а ширина чотири метри. Міст стоїть на чотирьох опорах, дві з яких зроблені в руслі. Прохідна частина лежатиме на вісьми точках, це дві устійні опори та перемички, а висота між дзеркалом води та трубою під центральною частиною мосту складатиме сім-дев'ять метрів, що дозволить проходу човнів під ним.
Так, ну що, друзі, переходимо до основної, найбільш помітної зміни, яка відбулась за ці півтора місяці, поки мене тут не було. І, звичайно, як ви вже напевно і помітили, це те, що на центральну трубу, а точніше на консолі цієї труби, почали встановлювати залізобетонні плити, на яких потім і зроблять пішохідні та велосипедні доріжки. Роботи по встановлюванню плит розпочали відразу по обидві сторони та проводять за допомогою двох плавучих кранів. І судячи по темпам робіт, їх можуть завершити ще до кінця цього місяця. Часу залишилось не так багато, тому вже скоро побачимо і фарбування хвиль. До речі, вони будуть блакитно-сріблястого кольору, а також матимуть динамічне зовнішнє та внутрішнє підсвічування. Крім того, на мосту встановлять датчики руху, які збиратимуть інформацію про кількість людей на ньому. І коли цей показник доходитиме до певної позначки, на мосту вмикатиметься музика. А зараз можемо побачити, як виглядають ці самі плити, які встановлюють на міст.
Надіюсь, процес встановлення плит зрозумілий. Кожна плита має свій паз, за рахунок чого вони з'єднуються між собою та створюють основу під майбутню велосипедно-пішохідну частину. І під кінець ми подивимось на міст з іншого, не менш цікавого ракурсу. Ну що, надіюсь, трішки розібрались, що тут на будівництві. А на сьогодні це все. Не забудь підписатися на канал, якщо ще не підписаний, поставити лайк та залишити коментар. Також нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску, а також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Бувай!